Всіх вітаю! Cry of Fear, сру від страху, як кому зручніше. Рушій Gold Source, студія Team Cyxalar. Купка ентузіастів втомились робити столи та забабахали жахастик. Вступ починається з цитати Пікмі Некра з балоном про самотність. А ось і автор цитати, головний герой Саймон, дев'ятнадцять років, краш перших депресивних меланхолійних дедінсайдів у дві тисячі тринадцятому році. Ну, після нього, звичайно. В посібниках Стіму навіть є гайд, як закосплеїти краша Саймона. Сумка, штани звичайні за сорок гривень, рукавиці, телефон, легендарний Sony Ericsson.
За сорок гривень.
Я, до речі, грав колись на такому в ігри. І ніж. І ось таке має вийти. Чудовий косплей. Потужно. Хто в Україні жив, у Cry of Fear не лякається. Данило. Я косплею емоційний стан Саймона кожен день. Блядь, Данило. Все починається з чоловіка, що кличе про допомогу. Саймон підходить до нього і його збиває машина. Хто наробив скільки міток, зрадники? Підвал ес бе у по вам всім плаче. І я опиняюсь на вулицях Стокгольма з телефоном та ножем. А, да, чуть не забув про нереально круте худі з капюшоном та сумку через плече. Майже як він. Мама почала хвилюватись, але нехай не хвилюється, в мене є Sony Ericsson з ліхтариком, я не пропаду.
Я пішов.
Натрапив на комп'ютер, але він з паролем. Але як пощастило, що на вулиці лежали два листка з паролем і логіном. І тут код від... Ти, ти думаєш, я тебе боюсь? Оце бачив? От і все, сцикуняра. А зберегтись я маю в магнітофоні, да? Ну, логічно. Меблі. Швеція. А нащо мені шприц? Я ж не буду... Чи буду? Допоможіть мені, будь ласка, вони йдуть, я в житловому будинку, покваптеся. Мені теж подобається. З записки на підлозі можна довідатись, що якийсь маніяк нібито викрав дитину.
О, да, добряча штука, але треба в міру. А то ще шахти з'являться. Ні, ну ладно, саспенс, скрімери, потвори, але, сука, вимикач, який нерівно вмонтували, ну це вже трішки піздець.
Тьотя Валя дала торт.
Лежати. Щеня їбане. Доволі кріпова кімната. Цей маньяк, очевидно, пишався своїми жертвами. Вихваляка.
Эльдорадо Казино онлайн по свайпу вверх, вы получите двести семьдесят семь фриспинов, триста процентов первый депозит.
О, дякую за руку допомоги. Самі їбануті моби. Маленький камікадзе зі штиком в голові. І третя записка. Анатолій, а не забагато тобі уваги? Цікаво, що тут сталося. Не знаю, може хтось впав з відром фарби ненароком. Ну, все буває. Чого ти плачеш? Чого вона плаче? Чого ти плачеш?
Мелодія еф ем. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
Де тут? Тут чотири поверха, тут мільйон кімнат, нахуй. Тут якийсь чолов'яга вирішив прийняти ванну в томатному соці. Фрік, блядь. Там ще був ключ від підвалу. І поки я думав, чи можна тут спуститись, зустрів балерину, яка після смерті вбиває себе. А на що я тоді тут? Спустився по мотузці на другий поверх і з'явились якісь грати, яких раніше до цього не було. Містично. Щойно на світ вилупився, а вже з ножем. Ну, бандит малий. І зайшов в якусь катівню, в якій була відеокасета. А ну, я зможу якось так акуратненько. Ні, да? Ладно. На касеті якийсь мужик підстригав свого друга. Воу, акуратно, хто ж так стриже, так можна й поранити. Ті цифри – це код від ліфта, на якому Саймон дістається до Psychedelic Moment. П'ять поверхів вниз, оце так вкопались. І перший бос гри – бензопила, а ка Chainsaw Man.
Мабуть, до нього краще не наближатись. Задача в тому, щоб нанести йому шкоди, щоб він сів перепочити. І в цей час вилазить око на спині, яке можна дамажити. Але, бля, йобаний таймінг, сука! Я перемагаю його, і він відпилює собі голову. Подейкують, що всі Дота Dead Inside після каточки так і роблять. А ви думали, де вони поділись? М, отак от. Саймона стошнило, бо в цьому відео прозвучало слово «дота», і він впав. І кадр, де показують якусь кімнату. Хто знає, той знає. <laughs> Не всі зрозуміють. Саймонюшечка прокидається і бачить якогось доктора в протигазі.
Why are you wearing a gas mask?
І каже: від'їбись, і уходить. Фу, да, в грі забагато стресу, як на мене, треба заспокоїтись.
I love Poland. I love Poland.
Алло, долбойоби. Поліція. Стоп, а чому номера РУ? Це яка область? М-м, хто знає, напишіть в коментарі. І зараз спробую себе в ролі поліцейського. Добряче пиздує. Наказ допомоги телефону, натисніть клавішу Z Рада. Міг би просто сказати код, яка ще нахуй справедливість? В Україні живемо, йобані рот. Да, чуваки, ну хто так паркується? Штрафануть би вас. Так нет, блядь, поліція. Святі. Угу. Шмат сала, ну що це ще може бути? Да, чувачок пішов красиво. Ще язик показує, такий типа уе. Беру запальничку і, до речі, тут ще можна викурити цигарку, це я вже потім дізнався, але ми таке засуджуємо і не романтизуємо. Ми по інших справах. Заходжу в кімнату, де чуваки бавляться в Ісуса. Саймон каже, ви чо, їбанати? Бля, опять ти? Заїбав. А перебиває нас Silly Guy з язичком такий «Уе», і ковтає ключик. Моргенштерн. От ти, сука! Тут треба отак крутити кранік, щоб тобі поїбало так бам. Ну, або можна крутити кранік, щоб електрика тебе так бам. Головне тут вчасно вийти з води. Я вбив струмом Моргенштерна. І це я не хвастаюсь, я констатував факт. Але ключ не дістану, тому треба знайти пилу. А голову ти дома не забув? І розпилюю пилою Моргенштерна. На, сука, це я, Сімпл, твій лучший друг.
І забрав іржавий ключ. І знову psychedelic moment. Як ти вважаєш, Зеленський топ? Тобі подобається Зеленський? Ти нічого не знаєш про Зеленського. Якби ти лише міг зрозуміти Зеленського. Я лише хочу, щоб ти Зеленський. Просто Зеленський. І мої пахучі п'яточки почали лоскотати руки. Аж до смерті. Саймон в шоці від галюцинацій і думає, що він зійшов з розуму. І знову пише мати. Ех, знала б вона, що її син чудить. Угу.
Токійський гуль.
Стоп. Да ну нахуй, Т Ц К, ще й бус. Я в ахуї, так ось чому в грі такий піздець відбувається. Тепер то все стало на свої місця.
Рональда Дампа. Депресія? Бля-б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 ля. Кролики всі люблять кроликів.
І ще один бус. Що тут відбувалось? Концерт вак... вакор... Вакарачка? А з ким би ви застрягли в лісі? З бусом Т Ц К? Чи з цією потворою? Обходжу цю потвору через вентиляцію.
Що, Додік? Ти охуєл?
І зі мною ув'язався гучний придурок з бензопилою Chainsaw Man два. Я намагався його вбити, але... І, коротше, паркур. Я єбанусь. Це, це є те, що називають великодкою? Як мило. Але й потужно. Паркурю і опиняюсь в гарному парку, в якому треба розв'язати головоломку. Досить мене переслідувати. Розгойдую головоломку і лутаю мисливську рушницю. Стоп, стоп, це чуваки, які літають на ліжку вверх ногами і плюються кров'ю. Де, так банально. Раптом дзвонить невідомий номер, і жіночий голос каже, що вона лазь по дах навприпарку. Да, це найстрашніший хорор, в який я грав. В цьому парку є мапа з хрестиками і лопата, тому шукаю скарби. Опа, світшотик. Да, в Швеції доволі гарно. А хто там ото стоїть? А ну. І ця людина на даху, по якій я стріляв, виявилась дівчиною. Так, дівчата теж люди, не забувайте. Кляті сексисти. Її звати Софі, вона його колишня однокласниця. Він не розуміє, чому вона тут, чому тут дохуя монстрів, нічого, коротше, не розуміє. Вона теж нічого не знає і каже: посидь тут біля мене. Говорить про школу, згадує, як їй було хуйово, а Саймон був єдиний, хто добре до неї ставився. Але він був поряд, бо вона йому подобалась. Софі, Ти така красива. А чого ти раніше не казав? Бо я не був найпіздатішим хлопцем у школі. Але зараз, поки ми вдвох, я відчуваю силу та впевненість в своїх словах. Ти завжди мені подобалась, Софі. Ти мені теж завжди подобався, але як друг. Е, <clears throat> блядь, ці монстри йобані зад... задовбали. Єбать, я довбойоб. Тоді вона дзвонила, щоб покінчити з цим. З чим? І з'являється бос на стулі. Туша. Я тікати не збираюсь. Але, бля, щось так боляче. Коротше, я тікаю, іди нахуй.
Я, я без тебе не виживу, як ти мене покинеш?
Але, ну, вмерла й вмерла, що тут? <laughs> Зате лишила мені ключ-карту. Дякую, Софінушка. Сходи. Куди сходить? Куди сходи? Не тільки я зі зброєю, да? Ну, вони хоча б ваншотяться в голову. Нормально. Ти ще тут? Ой, блядь.
Я ввалився в унітаз, блядь.
Ну, дуже гарно. Після війни поїду в Швецію. Що? Ей, воу, що за сміх? Що, що смішно? До речі, оцініть агрегат. Як вам? Далі треба попаркурить. <clears throat> Дедлайни виснажують вас. Не маєте мотивації для закінчення роботи? Модороби. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. І потрапляю в коледж під назвою Кафе Саймона. О, світерочок. Тут треба чимось розколупати щиток, щоб забрати запобіжник. Я знайшов викрутку в класі соціології. Що це за предмет взагалі? В когось, в когось був такий? Така, знаєте, гнітюча тут атмосферка, наче бекрум в Роблоксі. Забрав запобіжник і почалось. Йду по ключ, щоб забрати ключ і вийти звідси. Вставляю запобіжник і потрапляю в метро. Класні шини, легке кермо, гарна якість. Що ще треба? А треба, звичайно, що? Підписатись на цей канал, поставити лайк, вподобайку і написати коментар «Ха-ха-ха, який же смішний момент на десять тридцять третій секунді». Просто всикаюсь до сліз, дуже смішно, але й повчально. Не тільки посміявся, але й духовно та інтелектуально збагатився. В наш час не кожен до такого додумається. Во! Кращі ліки від депресії. Звичайно, що це телеграм-канал Vitaliy Roflich, в якому ви знайдете рецепти салату з сухариками, головних акторів серіалу «Гри в кальмара» на унітазі, акційні товари з логотипом Посіпак та багато іншого. Так, я займаюся саморекламою. Ні, мені не соромно. Так, я за Україну. Так, я тут, мені треба сюди. Блядь, це метро ваше йобане. А коли у Львові буде метро, а, Кличко?
Чи хто там головний у Львові? Анджей Дуда? Ні? Куда тут жетончик? Та, короче, похуй на те метро. Хтиві дівчата на ніч з волосатими пупками, швидкі, виховані, неслухняні. Це круто, а де номер? Куди дзвонити? Відмикаю двері, блять, телефон розряджується. Воу-воу-воу-воу, куди ви, куди ви зі своїм ліжком в метро? Тут не можна спати. Телефон повністю розрядився, і тепер я змушений юзати фаєри, щоб підсвічувати собі шлях. І це все для того, щоб мене збив потяг. Тварі, кішку надкусили. Вона вам що, яблуко, суки? До речі, якщо заспамити кнопку взаємодії, то персонаж скаже фразу Hello Kitty, і вам відкриється ось такий кавайний лук. Вибираю з цих тунелей і бачу доктора, який знову когось ріже, і тікає. Ну дає. Приколіст. І знову зачинені двері, для яких треба аж два запобіжники. Один я витягнув з дверей біля входу в метро, а щоб знайти другий запобіжник, мені дали ключ від їбучої вулиці Роланда Дампа, яку без перебільшення я шукав три години. А виявляється, треба було просто стрибнути в вікно. Ось я буквально дивлюсь в нього. Як жорстоко. Дякую ловлячи з піці за гайд. І згодом знову опинився біля квартири того маньякіча і через драбину залізаю в вікно. Занято, блять. Пам'ятаєте ті двері в кімнату, які забризкали фарбою? Так от всередині вона теж в ній. Що за несмак червоним кольором фарбувати кімнату? Фу. Посередині кімнати якийсь прохід вниз, де в безкінечному коридорі лікар говорить про емоційний стан Саймона, якому потрібна медикаментозна допомога. І добрячий такий psychedelic moment зі скаженою головою, мобами та чейнсоуменом, від яких я втікаю. Bad trip закінчується, я забираю другий запобіжник і, щоб вилізти з вікна, треба трішки поплавати, щоб знайти драбину. І йдемо в глибини метро далі. О, так, знову запобіжники, щоб поїхав потяг. Я не брав ніяку ногу. Ось це вже справді потужно.
І почався черговий Psychedelic Moment Compilation S F M Porno Overwatch Cartoon Harm Dead Inside Global Elite Rampage No Scope two two eight. І от нарешті я в психкімнаті. Схоже, що назавжди, подумав я, але почув голос на фоні, який казав, куди йти.
Yes. Yes.
Дякую йому. А далі...
Ой, блядь.
Лікар комусь каже, що Саймон потрапив в аварію і його нижня частина тіла повністю не функціонує, і через це його психічний стан погіршився ще більше.
Ковбаса.
Всьо, поїхали.
Ура!
Саймон поглинувся в роздуми, припускає, що це все нереально, але він нічого не знає і не...
Ти що, дурний?
Заїбашив гнидників на вікнах та повернув ногу, і після потяг зійшов з колії і почав падати. Я вибираю з вагона вгору, він падає, і я без зброї, без ніхуя йду в ліс. Але палиця є, ліхтар є, я не знаю, що ще надо дітям, щоб вони вмирали в лісі.
Привіт, мене звати Катерина. Познайомлюсь з простим чоловіком. Якщо сподобалось, напиши мені в інстаграмі.
Скинь мене. <laughs> Тут, щоб скинуть його, треба щось гостре. І поки я шукав дві частини ножиць, ось ця гнида, запам'ятайте її, лишила мені мізер Х П, і через це далі в мене виникли їбать які труднощі. На, падлюка, на. Далі низка нереальних перешкод. Тут ще треба бути обережним, бо дверми приб'є. І вилазить один єдиний моб, якого я не можу вбити, адже немає Х П. Через одну паскуду.
Ха! Мені дуже смішно.
І знову бачу доктора, який заходить до психлікарні. І тут взагалі розйоб. Адже після того, як я відкрив роль ставлення, наді мною почали знущатись. Ну я не... Ну от... А чому? А тому що... Сука, їбуще нахуй! Вже навіть добіг до сейву і зберігся, але цим я зробив собі тільки гірше. Так, це був найважчий бос цієї гри. Цей доктор каже мені, принеси мені пістолет і я дам тобі ключ від цих грат. Добре. Щось не так з лікарем Порнел. Та ні, норм, чувак. Я дав йому цей пістолет, і він вистрілив мені в плече. Все-таки він поганий. Гамнюк, я б навіть сказав.
А чого ви мовчите? Я кажу, алло, я що вам до, додому зателефонувала?
І хтось по той бік виставив надпис «Іди нахуй», дуже чемно. Молодець. А на горищі boss fight з цим лікарем. Лікар каже про когнітивну терапію, що це топ, і каже Саймону почати писати книгу про його почуття. Нарешті вийшов з психлікарні. І вайбово пливу. І згодом опиняюсь в своєму рідному райончику. Повернувшись в свій пустий дім, Саймон бачить книгу, яку він сам написав, і застрелився. І почався фінальний psychedelic trip з крутою музичкою. Стрибаю по книжечках до фінального босфайту, де за гратами сидить справжній Саймон в крісло-колісному візку. А інший Саймон ухиляється від дошок, коробок, бусів Т Ц К, хвиль монстрів, вкручуючи вентиль в стіни, щоб грати прибрались, і накидаються на нього та б'є його та дусить. І хто вже сам розібрався в сюжеті, в що я сумніваюсь, зрозумів, що Саймона збила машина, і він опинився в крісло-колісному візку. Через це його психічний стан погіршився, депресія, він почав вважати себе нікчемою, а друзі та сім'я його покинули. Його лікар намагався йому допомогти і дав йому завдання писати цей типу щоденник думок. І цей Саймон, за якого ми бігаємо і вбиваємо монстрів, це є алегорія на його депресивні погані думки, які він написав на папері, які його зрештою і задусили. Стосовно кінцівки, він вбиває себе та ще й забирає з собою Софі, адже йому хотілося забрати її всю. Ну, ви пам'ятаєте.
Як ти мене покинеш?
При цьому доктор живий, адже він намагався допомогти Саймонюшечки. Ця погана кінцівка через те, що я не вбив того боса в кріслоколісному, Каркаса, і довірився лікарю. Якби я не довірився лікарю і не вбивав Каркаса, була б найгірша кінцівка, де він такий злий, у-у-у, вбив і Софі, і лікаря.
Fuck you!
Третя погана кінцівка буде, якщо вбити Каркаса і не довірятись лікарю. Тоді він вбиває лікаря, а Софі, не дивлячись на її відмову, він пробачив і забув. І вона вживає все топчик. Єдина хороша кінцівка – це якщо вбити Каркаса і довіритись доктору. Тоді він не вбиває ні Софі, ні лікаря. В цьому випадку справжній Саймон дріфтить на своєму кріслоколісному і перемагає створену в психозі копію себе. Це вже ж все було його марення, через що в реальності загинули поліцейські, які прийшли до нього в квартиру. І його на пожиттєве поклали в психлікарню, де ще Софі відвідувала його. І він навіть дописав книгу, в якій примирився з депресією і почав лікування. Є ще секретна кінцівка, де з машини, яка в'їхала в Саймона, вилазить головний герой іншої гри розробників Afraid of Monsters. Той каже «sorry», а Саймон каже «ти пошкодуєш», і той тікає. Такий прикольчик.
Там ще є сюжетка за цього лікаря і багатенько мап, які теж можна пройти, про Софі там і так далі. Якщо вам буде цікаво і буде актив під цим відео, колись законтентіруємо це все також. Тож напишіть в коментарі найкращі мапи, які ви проходили. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, бувайте! I can't breathe! I can't breathe anymore! No!